Вітаю всіх! Підказочка від ангелів та карта дня на завтра, 1 жовтня 2022 року. Початок нового місяця. Енергетична терапія. Так, наше життя і наша психіка, і наша аура піддається воздействию чужих енергій, як гарних, так і поганих. Отже, періодично треба проводити енергетичну терапію. Запалюйте свічечку де-небудь, приймайте ванни з якими-небудь ароматичними солями, очищуйте свій організм дієтами, всякими травками. А також енергетична терапія включає в себе, знаєте, такі давання собі можливість відпочити трохи, відпочити, відсторонитись від наших проблем, якісь медитації, розслаблення і внесення в своє життя такої легкості, невимушеності і дитячого, знаєте, восприяття світу. От така от енергетична терапія. Людина відпочивати лягла. Дайте собі відпочити вашій голові і вашому тілу. Так, я думаю, це нам потрібно зараз усім. Карта дня на 1 жовтня, новий місяць починається 22 року. Для всіх знаків зодіака окремо. Починаємо. Овен. Овен буде планувати якісь нові плани строїти, нове життя якесь, нову поїздку, нове переміщення. По всій вероятності, з сім'єю. Переміщення це або поїздка, або нові плани будуть, знаєте, такі, не від хорошої житті, якісь наче вимушені. Люди, підогнувши плечі, як наче їх хтось примушує, від'їжджають до нових берегів. Тільці, тільці, копіть денежку в чулочку. Все, що заробили, старайтесь відкласти, придумайте, для чого вам це треба, безглуздо гроші не відкладайте, вони повинні знати, для чого вони відкладаються. Близнюки, близнюки, або великий страх поселиться в вашому серці завтра, або вже поселився, який прям скує вас і не даватиме вам двигатися, або хтось захоче вами маніпулювати і, знаєте, понукати, прив'язати до себе. А третє значення – це алкоголізм, наркоманія, ігроманія, всі чоловічі пороки, всі людські пороки. І збігайте їх завтра, будь ласка, близнюки. Так, раки, раки. Якась неожиданні якісь обставини, які вам ще невідомі. Невідомі. Вскриється, якась правда вскриється і щось поміняє в вашому житті. Так що завтра будьте дуже обережні. Якщо у вас є свої скелети в шкафу, то ховайте їх надійно, або чекайте, що якісь обставини вас завтра удивлять і змінять ваші плани. Леви. Леви завтра у нас королеви кубків. Всіх люблять, всіх обожають, всіх понімають, всім хочуть зробити добро. Так себе будете поводити і хотітимете, щоб з вами так, до вас так ставилися. Всі питання вирішуйте не через ссори і через конфлікти, а тільки через договоренність і мир.
Так, далі у нас ідуть діви. Діви теж, або якесь путешествие, буде карта путешественника, або ви будете діяти. Людина в паж жезлов, в червоних одеждах, з жезлом у руці, намірена діяти, предпринимайте, дійте, це ваш день. Терези. Терезів або поїздка, господи, всі кудись завтра їдуть. Або поїздка, або карта колісниця, переїзд, дальня поїздка, ну, може, не дуже дальня, а також це карта переможця. Беріться за любе діло, перемога буде за вами. Так, скорпіони, скорпіони, або вам хтось буде допомагати, людина, яка заробила настільки, що може допомогти, або ви будете вирішувати, кому з цих двох людей допомогти, а кому ні. Хтось до вас може звернутися за допомогою, або ви до когось. Так, стрільці. Стрільці, не звертаючи уваги на суботу, будуть працювати. Якщо не на роботі, значить вдома якийсь монотонний труд по господарству, а може десь в офісі, а може на своєму робочому місці по добуванню своєї копієчки. Усердие і терпеливость. Козероги. Козероги зіткнуться з матеріальними труднощами. Так, треба предпринять все для того, щоб такої дії, карта нищих, такої події з вами не сталося. Також карта може говорити, що вам прийдеться звертати за допомогою до когось, тому що ви в не дуже гарному матеріальному стані. Також ця карта може говорити, що це не тільки негарний матеріальний стан, а якась, знаєте, тривога і ущербність душі. Так, водолійчики. Це у нас були водолійчики, це у нас вже рибки йдуть. Рибки влюблені. Влюблені для одних рибок відіграється як дуже великий сексуальний потяг, кохання і страсть, для других як якийсь вибір. Будете робити якийсь глобальний вибір завтра, такий, знаєте, життєво важливий. От такі карти дня на завтра. Всім добра!